Всім привіт! З вами я, Юра, і сьогодні я пограю від Нуба до Про в Bee Swarm Simulator. Опа, дякую. Зараз заберемось. О, стар желейка дали, нормік. І Holiday Event. Давайте заюзаємо вже зразу. А, не можна. Ну давайте яйце, Hatch Basic Egg. Добре. І потім стар желейку заюзаємо. Потім. Хоча давайте зараз. Rage Bee. Добре, буде Дрона Rage Bee. Беремо квестик тут. І пішли його робити. Треба ще взяти у чорного медведя завдання. Так. О, ні, ні. Ладно, йому дам. Йому дам подарунок. Я не хотів, якщо чесно все. Ладно, із завдання візьмемо, заберемо його. Давай-ка. Але мені треба іще одне завдання. сто Sunflower Field. Це ось тут. Збираємо. Опа, є, зроблено. У мене тепер дуже швидко збирається, тому що в мене пчолка така. Так, у мене щось залагує чуть-чуть трошки. Так. І йдемо на, до нашого вулику і переробляємо мед. Все зробили. Далі давай-ка здамо цей квест. Winter Spotlight. О, півтори тисячі меду, круто. І мені треба старжелейка, можу сказати. Опа, я ще хочу цей подарунок забирати. Так, так, ну я і зайшов в групу і юзаємо диспенсер. п'ятсот меду дали нормік, а тепер купимо собі такий backpack. І ще що ми тут можемо взяти ми? Добре, давай-ка. Ось воно таке. А я собі купі, куплю собі таке. Добре, пішли фармитися. Давайте заб'ємо цей гольфовий м'ячик. Не знаю, чи в мене вийде взагалі. Ну, все одно спробуємо. Давай. Ні, не вийде.
Ну-ка, зараз давай тут ще, може, стікери пошукаємо. А ну-ка, тільки потім пошукаємо стікери, а зараз я хочу запити. Є. Ура! Правда, меду не так уж і багато дало, але все одно ж є, що є. Так, пішли купимо яйце, до речі. Якщо воно мені хватить. За тисячу меду. Так, купляємо. І пішли вон туди, до нашого вулику. Так. Далі ми ставимо Basic Egg і Royal Jelly. Бам! Stubborn випав. Ну, в принципі, непогано. Давайте ще промокодики пару, які я вспомню, заюзаємо. Так, це у нас наче. Я не знаю, чи такий був, ну, давайте спробуємо. Інвалід. Добре, там щось вок, вокс. О, по п'ять тисяч меду. Добре. Я далі не пам'ятаю. Добре. Так. Давай-ка пофармимося, так? Візьмемо квестів. І давайте і зустрінемося, коли я вже стану трошки кращим. Так що давайте.
Так, ну собі давайте тут куплю backpack такий. І clippers мені потрібні, але вони більше стоять. З цього давайте переробимо мед мій, який я нафармив. Ось тут виробник. А вони в мене є? У мене немає печеньки. Надо ще взяти у мами медведя завдання. Буде. Потрібно взяти, да. Давай перероблю. Да, все. Пішли купимо clippers для завдання. Так. Йдемо ось сюди. І ось clippers. З ними пофармимося. Ще треба команду з Чіка відкрити. Буде зараз. Добре, йдемо туди. По дорозі пофармимо мед. Є таке. І йдемо ось сюди. Один раз попробую його катися. Vines. Давай. Бум. Е. Ось так от, добре. Давай ми його зараз заберемо у нього награду і підемо назад. Правда, це буде трошки мід... мід... не повільно, тобто. Так. Із-за цього не знаю, що зробити. А ну-ка, бум, все одно Х П збережеться. За цього я піду ще візьму у цього ведмедя. О, там стара желейка є, давайте заберемо. Перед не знаю, чи в мене вийде забиратися, мабуть, ні. І з цього не будемо це робити. Давайте натискаємо клік, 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 клік. Давай, Royal Jelly Dust. Опа, Snowstorm. Мені це потрібно, сніжинки пофармимо. А, мені мішають і Green Beetle, і Ladybug. Мені треба не тікати. Ось сніжинки ще. Сніжинки. Не тікайте від мене. Давайте, ще тут є. Бум. Давай-ка. Скільки я забрав? Ще уже чотирнадцять. Ого. Мої пчолки сплять. Якщо відступає. Добре. Collect one tree. Тут десь листочки є. Так. Давайте їх підберемо. Печенька є. І здаємо цьому чубзику квест.
О, презент випав. Потім я дам. Е, а, я не зможу онету дати, тому що треба тридцять пчолок. Ну добре. Без цього будемо. Покормимо когось. Покормимо ось тебе, Рейджбі. Нормік. Раз. Третій level вже. Одну печеньку тобі. Feed. Четвертий level. І тобі. У вас двоє четвертий level тепер. Добре. Треба взяти у мами медведя завдання буде зараз. А ну-ка, у мене є зараз завдання. Да, ось таке. А ну-ка, тут тебе заберемо завдання. Треба в наступній серії спробуємо отримати Silver Egg. Але я думаю, можемо і сьогодні, якщо ми будемо так добре їх робити, ці квести, то тоді, думаю, і сьогодні у нас вийде це. Так, давай-ка. І ще раз. Talk to Mother Bee Bear. Так. І давайте ж ми візьмемо квест і його зробимо. Але ми вже його взяли, і того нам просто треба зібрати листочки. Давайте позбираємо листочки тут. Один, один treat мені потрібен. Давайте позбираємо червоні листочки. Є таке. Ось. Да. Здаємо квестик цей наш. Ну-ка. Blue pollen. Добре, зараз буде нам blue pollen. Ні, мені так добре фармиться з, з кліперсами, з такими ножницями. Правда, мене не все тут. Так. Ідемо. Ось до нашого вулика. І перероблюємо мед. Так. Ось перероблюємо мед наш. Що хтось мені пише, що ти робиш? Я напишу. Так от. Не зважайте уваги, тому що чому у мене нікнейм noobtopro Fish. Я ще буде серія, я випущу в про fish. Після цього, коли я цю серію зроблю, потім буде про fish від Нуба до Про.
Е, то що фашист, це ми так називаємо fish. Напишу йому ок. Так. Blue Pollen. Ось тут давайте позбираємо. Що? Що це таке? Що це? А що це реально таке? Що це було? Добре. Я просто піду. Просто не зверну на це уваги. Добре. Який таргет? Таке навіть на основі не було тут. Нічого не розумію. Якщо ви щось знаєте про це, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб я знав. Так. Меди збираємо. Надо ще потім мені купити нове приспособлення. Так я його називатиму інструмент, тобто новий. Вони вже так-то десять тисяч, можна сказати. Підемо, здамо квестик. вісімдесят один Cool Breeze. Ого, круто. вісімдесят три, хтось походу фар... фармиться. Так. Тільки давайте щось. Як там? Тут у нас Fest Winter Spotlight. Треба опять сніжинок юзнуть. Добре. Зараз давайте щось тут купимо. Ем, а що, правда? Все. Давайте купимо магніт або на вакуум давайте накопимо. А чобітки я не можу, мабуть, зробити пояс. І helmet. Добре. Е, пішли, поки що зробимо квестики. Зустрінемося, коли я вже куплю вакуум. Опа! Я зробив вже квест і мені дали Silver Egg. Давайте його заюзаємо. Але для початку здамо квест для Mother Bee. Для мами медведя. Так. Йдемо сюди. Так. Зробимо тисяч толк Mother Bear. І пішли вже сніжинки шістдесят сім. Ще десять минут воно буде тривати. Що? Що це було? Добре, пропустимо. Так. Ось у мами тут. І давайте же ми його заюзаємо це яйце. Ладно, щось класне, я буду щось як чоловік. Rascal Bee. Добре.
Level up. О, всі три. Тепер клубніку даємо тобі. Ось це. Треба тобі четвертий level, можу сказати. Давай, бум. Четвертий level є. Так, ну думаю, вже рюкзачок ми купимо в наступній серії. Вибачте, щось не сьогодні, але в наступній серії обов'язково ми його купимо. Так, ну і на цій серії ми зупинимось на трьох бджілках, але давайте краще я все-таки куплю яйця, а не ці інструменти. Ось і яйця. Три яйця купив я, добре. Дуже. Давайте вже здалеку їх поставимо. Basic Bee. Давай, щось не Basic Bee випаде тут. Добре. Transform Basic Bee Bomber випав на ній. Угу, добре. В принципі, нормально. Ну, давайте ж будемо закінчувати. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на, на цей канал. І всім пока!